Мінімалістичний пришивний декор із сплаву металу ЦАМ. Декор має невимушений дизайн у вигляді кулона з оздобленням плетіння по краю. Доступний в гальванічних кольорах: червоне золото, чорний нікель та срібло. Кулон має розмір в діаметрі 13 мм і буде прекрасним доповненням до безлічі моделей одягу, до прикладу, шапка, спідня білизна, сорочка, спідниця, кофтина. Такий декор ідеально підходить для брендування лазерною гравіровкою. За більш детальною інформацією звертайтесь до вашого менеджера. Металевий пришивний декор у вигляді квітки лотосу. Декор має скрізні отвори, що робить його легким та додає 3D-ефекту. Доступні кольори: червоне золото, чорний нікель та срібло. Також за рахунок скрізної фактури гарно доповнює будь-який колір тканини і додає образу жіночності та витонченості. Рекомендуємо встановлювати на шапки, трикотажні вироби, купальники. Ексклюзивний пришивний декор у вигляді комахи. Декор елегантного літнього дизайну зручний в пришиванні. Доступний в кольорах червоне золото, чорний нікель та срібло. Може доповнити та зробити образ більш яскравим на сукні, шапці, купальнику, кофті. Вишуканий металевий декор у вигляді метелика. Декор має округлі та плавні форми. Зручне віконце для пришивання. Декор можна замовити в кольорах червоне золото, чорний нікель та срібло. Метелик є символом свободи і краси та асоціюється з легкістю. Такий декор прекрасно доповнить одяг як з легких ажурних тканин, так і більш цупкішу тканину по типу шпателя. Гарно буде виглядати на шапках, спідній білизні, блузках, брюках та костюмах. Нашивний декор із ПВХ з надписом 100% бавовна. Декор з такого матеріалу дуже зручний у використанні, легко пришивається, зберігає форму та колір при пранні. Дизайн має тендітну квітку бавовни, що робить образ доволі милим, а надпис може слугувати додатковим нагадуванням про склад тканини на одязі. Але також не забуваємо, що слово бавовна для українців здобула і інший більш вагомий сенс. Також така нашивка доступна у вигляді шеврона з липучкою. ПВХ-нашивка доступна в кольорах Біла основа з кольоровою квіткою, сіра основа з коричневою квіткою, прозора основа з кольоровою та білою квіткою. Також індивідуально можемо виготовити під замовлення в будь-якому кольорі по палітрі Pantone. Рекомендуємо використовувати на всі види одягу з бавовни. Нашивний ПВХ декор з надписом Casual Lux. Пластизоль з унікальним дизайном дозволяє комбінувати кольори та фактури. Невимушений надпис Casual Lux дозволяє застосування на безлічі моделях чоловічого та жіночого одягу в стилі спорт, casual та комфорт. Доступно в наступних комбінаціях кольорів: чорний з білим, білий з чорним, чорний та білий з бежем. Має достатньо масивний розмір та товщину і чудово підійде для курток, спортивних костюмів. Нашивний декор з ПВХ з надписом Everyone chooses. Стильний дизайн та цікава фактура нашивки. Різна комбінація кольорів чорний та білий. Можливість виготовити під замовлення в будь-якому кольорі по палітрі Pantone. Така нашивка підійде на класичний, повсякденний, спортивний та casual стилі одягу. Пропонуємо застосування на футболках, спідницях, жилетках, джинсах та навіть піджаках. Додасть образу ексклюзивності та приверне увагу на деталі. Вшивний декор з ПВХ «Герб України». Декор у формі прапорця, що вшивається в шов на виробі. Дуже зручне та лаконічне застосування. Надасть одягу патріотичності та зверне увагу на українське виробництво одягу. Варіанти комбінації кольорів чорний та білий. Можна застосовувати на будь-якому одязі, до прикладу, футболка, джинсовка, штани чи спідниця. Нашивний декор з надписом Styled by You EDITION. Декор прямокутної форми з декількорівневим надписом має урбаністичний та сучасний дизайн. Комбінація кольорів чорний з білим та білий з бежем. Можливість виготовити під замовлення в будь-якому кольорі по палітрі Pantone. Нашивка може чудово доповнити такий одяг, як куртка, худі, штани карго, кепка, майка та спідниця.
Вшивний декор з ПВХ у вигляді кота. Цей вшивний декор в шов виглядає як кіт з допитливим поглядом, що спостерігає за вами. Додасть образу неординарності та збере милі посмішки у оточуючих. Комбінація кольорів чорний кіт з білими очима та прозорий кіт з білими очима. Дуже вдалим є вшивання в шов на кармані одягу. Рекомендації застосування: шкіряні куртки, футболки, сумки, спідниці. Оригінальна пластизоль з надписом Origin. Незвична форма імітує фастекс. Виріб має оригінальну фактуру та кріпиться на шнурок або тасьму. Доступні кольори в наявності: чорний з білим, білий з чорним, білий з бежем. Вдало доповнить такий одяг, як куртка, штани, футболка. Патч із пластизолю світлонакопичуючий, з очима, які світяться в темряві або вночі, має люмінесцентний пігмент. Спеціальне покриття поглинає і накопичує ультрафіолетове проміння та реалізує надалі ефект свічення в темряві. Також є пластизоль без світлонакопичуючого ефекту. Метод кріплення пришивний. Патчі з пластизолю запропоновані в комбінаціях актуальних кольорів. Також є можливість виробництва під замовлення в будь-якому кольорі Pantone. Пластизоловий декор стане акцентною деталлю на образі повсякденного одягу та аксесуарів шкір-галантереї.